Привіт, мої старі підписнички і майбутні підписнички. Сьогодні відео про мою маму Триндаболку. Ми сиділи, і вона пообіцяла більше ніколи не брати собак. Саме в цей момент позвонила сусідка і сказала, що в сусідньому селі вже декілька днів, як живе викинута собачка. І через 7 хвилин вона вже була у нас. Вона, як в найкращих традиціях, була не стерилізована, з випавшим третім повіком і з якимось новоутворенням на плечі. Наші собачки на нестерильних сук реагують не дуже добре. Ну, точніше, занадто добре. Вона виявилась дуже прикольною, ласкавою, але, не пройшовши техогляд, ми її в родину віддати не могли. Тому Яна подзвонила Люді і сказала: будь ласочка, допоможи. Через обстріли, тривогу і відсутність світла поїздка була під питанням, але в нас труби горять. Тому все ж таки вирішили їхати і взяли з собою Віллі, бо йому терміново потрібно було почистити зуби. Віллі сказав: гарної вам дороги, а ми сказали: і тобі. Але йому ця ідея не сподобалась. Але, не дивлячись ні на що, у повному складі і майже вчасно ми доїхали до місця призначення. Повіку сказали вшивати, і краплі тут не допоможуть. Віліку сказала, що в рекламі зубної пасти він все ж таки не буде зніматися, тому з цим потрібно щось робити. І пішли робити. Ми тим часом пішли пити каву, і Кнопка обцілувала всіх перехожих, але і це не допомогло їй знайти родину. Повернулись, Кнопа почала сміятись Віліком, сказала: так тобі й треба. Але через 5 хвилин карма її наздогнала і було вже не до сміху, бо їй вирізали доброякісну пухлину, підшили око і почистили параанальні залози. Білі також став жертвою трошечки принижень, але добре, що він спав і він цього не бачив. І отакі гарні вони направились назад додому. Назад же їхати було приємніше, тому що все погане було взаду. О, ну, тобто позаду. Неприємний післясмак тільки від оплати рахунку.
Інтерв'ю?
Да. Як тобі сьогоднішня поїздка?
Ой, фантастично.
Що найбільше сподобалось?
Фантастично, незабутня. Мені, ну що ми повернулися без зайвих ароматів.
А.
Да, складно щось виділити одне окремо.
<laughs>
Але це було незабутньо. О, це буде незабутньо.
Да, хороше слово. А ще приїдеш до нас?
Обов'язково.
Ну, зафіксовано.
Обов'язково. Все, все. Тобто я підписалась.
Да.
Все, добре.
Але наступного разу машину не мий перед тим, як їхати.
Після.
Да.
Окей, домовились.
<laughs>
Тож дякую всім, хто додивився і підписався на нашу сторінку. Ми починаємо шукати родину Кнопі. Можливо, вигляд неї зараз не дуже товарний, але може і ви зранку не Анджеліна Джолі. Тому пишіть, бронюйте і забирайте. Нам такі 8-кілограмові нахлібники не потрібні, а вам потрібні.